Нарешті й мені вдалося її урвати. Це лімітована палетка, яка повністю захопила TikTok. Після всіх оглядів я теж її захотіла. Давайте дивитися, чи вартує вона того. Тут є хайлайтер, дві пудри, рум'яна і контур. Ідеальний варіант для подорожей, все необхідне в одній палетці. На обличчі у мене тільки тон та консилер, тому першим змішую два відтінки пудри та додаю під очі. Вона красиво блюрить пори та залишає природнє сяйво, але при цьому не створює ефект жирної шкіри. Дуже легка і невидима на шкірі, її не буває забагато. Набираю контур. Відтінок більше нагадує щось середнє між контуром та бронзером. Він хоч і пігментований, але дуже гарно розтушовується. Тепер наношу рум'яна. Вони теж досить пігментовані, але виглядають максимально природньо. Ідеальний варіант на кожен день. Тут майже всі продукти мають легкий шимер, тому створюють ефект відполірованої шкіри. Тепер хайлайтер. Він золотистий і дуже пігментований. Просто подивіться, як він сяє. Його можна носити і вдень, і ввечері. Я знімаю при штучному освітленні, і макіяж виглядає просто ідеально. Як на мене, палетка неймовірна. Продукти легко наносяться і дають ефект доглянутої шкіри. Якби не подарунок на новий рік, можливо, я б і не наважилась на таку дорогу покупку. Але тепер я задоволена на всі 1000%.